Нашій землячці Клавдії Кіндратівні Кривошеї 30 січня виповнилося 94. Народжена 1930 року, вона ровесниця районної газети. Незважаючи на те, що жінка зараз нічого не бачить, її очима є донька Надія, яка дбає про матусю, відвідує її щодня, а щоп'ятниці читає рідненький улюблений «Маяк». Як і літопис краю, жінка бачила на власні очі все те, що відбувалося протягом майже століття на рідній землі.
Все видно, все на віддалі, все видно, де хто лазить, де партизани вішали ж над школою, повісили партизанів.
Скажіть, а на вашу думку, у чому секрет вашого довголіття? От для читачів їм це буде цікаво.
У роботі.
Ви весь час у роботі, да?
Я весь час, я ніколи ніде не робота й робота, робота. І дома город 80 сотих було чи 60, там як отпуск ще 56 днів. І робила у колхозі, і на городі робила, там все робила.
Народилася і зростала Клавдія Кривошея у Павлівці. Її батько Шовковий Кіндратій Омелянович і мама Наталія Павлівна були звичайними колгоспниками. З дитинства прищеплювали своїй єдиній доньці найкращі людські чесноти – порядність, працьовитість, справедливість. А ще любов до навчання. Освіченість – це було у пріоритеті родини.
Моїх дівчат багато, ніхто не вчився, покидали, а мене батько сказав: я й корову продам, усе продам, а щоб ти ходила, училася, ми будемо так сидіти.
У вас на сьогодні найбільша мрія? Яка?
Щоб швидше вмерти, щоб не мучитися вже.
Ось така вона ровесниця «Маяка», щира, небайдужа, справжня. Побажання вам, Клавдія Кіндратівна, здоров'я і перемоги. А детальніше про цю унікальну жінку читайте у газеті «Маяк» від 23 лютого.
Думаю, щоб дітки далі жили хорошо, щоб у школах учились, не по погрібах сиділи і не вбивали молодих хлопчиків по 20 років вже воюють.